Сидю, міркую. Сьогодні спробувала нічим не займатися цілий день. Нічим не займатися. От в місті немає води, і сьогодні я нічого не роблю. Нічим не займаюсь. Ось можу дозволити собі вже келих вина. Мої маленькі діти чимось там займаються. А я оце думаю, оце даже в мене з'явилась хвилинка для того, щоб поміркувати, а який би я хотіла відпочинок. От сьогодні я один день нічого не робила. І зрозуміла, що я хочу відпочинку. Нічого не роблю, і я хочу відпочинку. Чому? Бо я дуже втомилась. Мама в декреті – це капець дуже втомлює. Ті, хто не знають, що це таке, вони навіть і не уявляють. І от я сиджу і думаю, як би туди потрапити? Може, типа екскурсіонний тур взяти? Але чого я не хочу, так це емоцій. За шість років декрету я не хочу жодного дня емоцій. Ніякого грама. Я хочу, мабуть, просто лежати на пляжі, але навіть я йти туди не хочу. Навірно, щоб мене туди одвезли, туди там подавали їжу, от прям туди, навіть купатися не хочу ходити, бо це витрата, марна витрата сил. Я не хочу навіть купатися. Якби мене туди поклали на матрасик і так відштовхнули від бережка, так пливі. Оце б я трошечки так би відпочила. Але і їжу так, щоб ще давали. Витягли обратно з матрасика на берег і тільки їжу подали. І так, щоб, знаєте, щоб навіть не сідати, а отак прям з лежака і отак і брати так їжу. Оп, і в рот, навіть голову не повертати, отак оп, брати і вкладати собі отак у ротик. І так, щоб іще й келих винця. Бо ну, це, я, це ви відчуваєте, що я хочу в Іспанію, в Італію або у Францію. Вони там полюбляють винцо. Ну, я не полюбляю, я просто собі наконець-то змогла дозволити. Бо то вагітність, то е, годування грудьми, то контроль, відповідальність я не могла собі дозволити взагалі ніяких п'ятдесят грам навіть. Ті, хто все ще думають заводити дітей, вам треба дуже хорошо вивчити цю тему. Тому що це вообще, вообще, це ілюзія, в якій ми живемо, в якій жили наші батьки, що діти, декрет, декретна відпустка. Ви пам'ятаєте, як це називається в документах? Декретна відпустка. Типа я відпочиваю, я на відпочинку, розумієте? Я на відпочинку і набираюся сил. Та ми відпочивати ходимо на роботу. Всі жінки рвуться з декрету на роботу, бо вони там хоч відпочинуть. Там робота адська, каторжна, але це в тисячу раз легше, ніж декрет і домашня робота. Ні, я більше не хочу е, сама в цьому жити. І жінкам так само ще розкажу, що декрет – це не <laughs> ку-ку. Декрет – це не відпустка. Це капець, капець каторжна робота. Як вам подобається?